Друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. Сьогодні останній день літа і е, не морем єдиним живе туризм, тож починається сезон екскурсійних автобусних турів до Європи. Наразі зі мною в гостях е, мій колега з компанії «Давклуб» Владислав Гриненко, один з найкращих гідів України. Вітаю тебе.
Вітаю.
А, до речі, можете подивитися а, наш огляд автобусних турів компанії «Давклуб» до Греції. Ми з Владиславом зробили огляди на початку сезону та зараз наприкінці сезону, але ще є два місяці для відпочинку. Якщо ви збираєтесь до екскурсійних, для, до екскурсійного відпочинку в Греції, а також екскурсії плюс море, то можете передивитися відео на нашому каналі та звернутися до наших агентів мережі агенції гарячих путівок за такими турами. Але зараз будемо розповідати, розмовляти про тури до Європи. Я спитаю тебе перше, чому ви обираєте, коли закінчиться літній сезон, чому ви обираєте екскурсійні тури, чи є попит в Україні на, на екскурсійні тури до Європи? І якщо він є, то чому?
Ну, так, доброго дня, шановні туристи. Є, попит є завжди. Е, мова йде про бюджетний відпочинок. Ну, це не можна назвати від, ну, це відпочинок також. Це екскурсійні програми е, з метою, знаєте, там, прогулятися по Празі, е, побувати на екскурсіях, е, подивитися ці найкрасивіші місця, це, міста Центральної Європи. Ми там, якщо йде мова про наші тури, то в першу чергу ми будемо говорити про такі тури, там наші старі, там Прекрасна Європа, Європейський вікенд, Будапешт плюс Відень. Mm-hmm. Уже не так жарко буде в Європі, уже не так спекотно. Починаючи з вересня, вересень, жовтень, більше все-таки, якщо ми беремо листопад, то більше його друга частина, коли починається Адвент, це двадцять вісім днів до Різдва, коли відкриваються Вайнахтмаркти, ці різдвяні ярмарки по всій Центральній Європі, не тільки, і в Італії відкриваються, у Франції.
Давай нагадаємо, це, це десь першого грудня більше.
Ні, це трошки раніше, це в кінці листопада до двадцять четвертого, до двадцять п'ятого грудня це триває. І от саме на Адвент у нас саме великий пік якраз приходиться, тому що під пік запитів, так, і пік виїздів, тому що на Адвент, на Новий рік, потім, потім уже в січні теж декілька виїздів обов'язково відбудеться.
Пік запитів ти маєш на увазі.
Про що йде мова? Це такі класичні тури з виїздом із Києва, коли ми виїжджаємо, є з нічними переїздами, це бюджетні тури, які починаються від ста дев'яноста дев'яти євро, наприклад.
Mm.
От на прикладі одного з таких турів я і розповім. У нього є бюджетний варіант з нічними переїздами, є варіант без нічних переїздів.
Угу.
І той, і той е, продається, але бюджетний варіант, він е, Набагато дешевше, починаючи від ста дев'яноста дев'яти євро ми починаємо продавати такі тури. Виїжджаємо ми зранку з Києва о сьомій. Люди можуть до нас підсісти, наприклад, в Житомирі, вони можуть підсісти в Рівному, у Львові. І далі ми вже йдемо на польську, польський кордон, проходимо кордон, і зранку ми вже біля Праги. Заїхали, поснідали, заїжджаємо до Праги і робимо, як правило, першу екскурсію. Прага – це унікальний історичний об'єкт, це така велика туристична атракція. По-перше, одне з найкрасивіших міст світу і найзберігшихся міст світу. Воно не дарма входить до книги Гіннесу як сама найбільша територія в Європі, угу. в одному місті, яка охороняється ЮНЕСКО. Це цей комплекс Пражський град і Старе місто. От ми саме і приїжджаємо до Праги, зранку робимо екскурсію по старому місту, близько двох годин вона триває, прогулялися, а потім уже переїжджаємо до готелю, поселяємося в готель на три ночі в одному і тому самому готелі. В готелі, як правило, ми беремо максимально близько до центру, так, щоб на трам-, на трамваї, на метро, на автобусі не перевищувало там двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб доїхати до Староміської площі, до, до центру міста.
До найважливих туристичних об'єктів.
Да, до самих головних туристичних об'єктів. І от поселилися в готель, як правило, даємо людям там годину-півтори на збори, і вже потім сідаємо в транспорт місцевий, там в трамвай, в метро, і переїжджаємо в центр міста, і даємо там людям вільний час, вони гуляють, і таким чином от у них ще друга половина дня ми показуємо паби празькі, півніці, де вони можуть погуляти, там спробувати <laughs> знамениту чеську кухню, випити пива. Так, обов'язково. І таким чином у них проходить перш-, перший день. Наступного дня та сама ситуація. Ми виїжджаємо знову в Прагу, їдемо на Празький град, доїжджаємо, як правило, до Страгова, це найвища точка, і звідти пішки йдемо через Празький град, всю цю здоровенну фортецю. До речі, теж вона входить в книгу Гін-, в книгу Гіннеса як найбільша фортеця в світі, яка знаходиться в європейській столиці, Празький град. Проходимо собор Святого Віта, звичайно, спускаємося на Малу Страну туди і доходимо вже до моста, до Карлового моста, міст, якому трошки ще не сімсот років, один з найстаріших кам'яних мостів в центрі Європи. Далі є ще можливість на кораблику проїхати по Влтаві. Це теж така дуже цікава атракція. А далі знову у людей, ну, екскурсія закінчиться десь хай там о дванадцятій, кораблик на дванадцять, дві години, проїхали і чотирнадцять нуль нуль, хай п'ятнадцять нуль нуль, і у людей ще годин п'ять-шість є для того, щоб погуляти по Празі самим, або ще якусь екскурсію там ввечері зробити, наприклад. І отак дуже багато вільного часу ми не стараємося перегружати людей, перевантажувати людей екскурсіями. Те, що треба, люди зробили, далі у них вільний час. І потім наступного дня ми обов'язково, у нас іде виїзд, це або Регенсбург, одне з найстаріших німецьких міст, воно знаходиться в Баварії, регіон називається Пфальц. Це місто називають батьком німецьких міст. Ну, німецьким Римом його не називають, але найбільш італійським містом його називають, наприклад, Баварії. Так. І е, там дуже багато з, при, з приставкою перше, перше, перше. Ти в місто заходиш, в тебе перше, що ти бачиш, це римські стіни сімдесят дев'ятого року. сімдесят дев'ятого року там з'являється перше римське, ну, військове поселення. В сто сімдесят дев'ятому році воно стає вже містом при Марку Аврелії. І е, там навіть знаходяться найсхідніші е, ворота Римської імперії, Порта Преторія, найстаріший кам'яний міст Німеччини, по якому пройшло два хрестових походи. Там дуже багато всього цікавого. Найперша церква Баварії, там все найперше, найперше, найперше в Німеччині. І е, ну, там після тисяча шістсот шістдесят сьомого року проходили на постійній основі рейхстаги в Священної Римської імперії е, німецької нації. Це було свого часу як е, така негласна столиця всієї Німеччини.
Ага, так.
Так, це дуже цікаве місто, е, Регенсбург. І, і потім, коли пішов вільний час, по-перше, там дуже е, цікава зона для шопінга, шопінгова зона. І е, е, ще є такий е, е, по такому показнику найбільша концентрація пивних закладів у всій Німеччині, в старому місті. Воно знаходиться у Регенсбурзі. Там, до речі, можна випити найстаріше пиво в Німеччині Вельтенбургер, це тисяча п'ятдесятий рік. Да. І от дійсно дуже цікавий день ми там проводимо, або ми їдемо в Нюрнберг, наприклад. В Нюрнберг ми, як правило, їдемо, коли от починається Адвент. Про що йде мова? Адвент – це двадцять вісім днів до Різдва, коли вся Європа покривається вайнахтмарктами, різдвяними ярмарками, і в Нюрнберзі проходить найголовніше не в Німеччині, а практично у всій Європі. Місто, в якому проживає приблизно півмільйона чоловік, в самому місті агломерація – це мільйон чоловік. Місто відвідує за двадцять вісім днів два мільйони чоловік. Це фантастичні цифри, і дійсно воно так є. Чому? Тому що весь е, центр міста це, міста це один великий е, Кріскіндлесмаркт. Е, Це найголовніша різдвяна ярмарка всієї Німеччини. Рівно за двадцять вісім днів на Унзере Фрауенкірхе виходить дівчинка, ангел сповіщає про те, що починається Вайнахтмаркт, цей великий, і пішло сосиски, глінтвейн, і є ця стара площа, Альтмаркт, вона повністю віддана, і дуже багато таких міні-марктів на маленьких площах, які в старому місті.
Супер.
Ну, до речі, в Нюрнберзі найбільша пішохідна територія і найбільший Альтштадт, старе місто всієї Німеччини. Ну, Нюрнберг – це місто унікальне, ми коли починаємо його дивитися, перше, що ми бачимо, ми піднімаємося на е, Кайзербург, це найголовніша фортеця, там свого часу було е, місце, де знаходився імператор Священної Римської імперії е, німецької нації. Далі ми бачимо там і музей Дюрера, його називають Дюрерштадт, а Дюрер для німецького світу – це як Леонардо да Вінчі для латинського. Там дуже багато всього цікавого, дуже багато придумали. Колись було найбагатіше місто ну, центральної, мабуть, південної Європи, скажімо так. Ну, дуже багато, звичайно, цікавого показуємо людям на екскурсіях, даємо вільний час. І якщо є там можливість, відвідуємо ще обов'язково, групою заходимо. Найстаріша сосисочна всієї Німеччини, Братвурст Росляйн вона називається. І там е, ці сосиски колись робили, такий ще апарат стояв, ну, такі знамениті нюрнберзькі сосиски. Теж такий великий день, ти бачиш цю атракцію, ти бачиш це різ... передріздвяне свято і дивишся на саме місто. Така от, такий великий цікавий виїзд або Регенсбург, або Нюрнберг. Коли Вайнахтмаркти, більше ми, звичайно, їдемо в Нюрнберг.
Угу, що подивитися.
Потім наступного дня все у нас вже закінчується в Празі. Ми виїжджаємо, їдемо до Дрездена, барочна столиця Німеччини, дивимося, проводимо екскурсію, основні бачимо пам'ятки, звичайно, Цвінгер дивимося, балкон Європи, Унзере Фрауенкірхе, далі вільний час, дуже багато шопінгу, і звідти вже йдемо додому, до Києва. Це коли з нічними переїздами. Є такий самий тур без нічних переїздів, він, звичайно, дорожче, але там у нас ще додається Краків і Вроцлав ще.
Угу.
Це те, що стосується, і там, і там екскурсії йдуть.
Ага.
Це те, що стосується таких програм в Східній Європі. Є комбіновані виїзди, звичайно, з Будапешт, Відень включаються. Ну, це все є на нашому сайті, це все можна спитати у вас, звичайно, у наших партнерів.
Угу.
І от ми вже запускаємо і рекламу, і все, вже бачимо там деякі дати вже повним ходом набираються. Будемо додавати тури і на Hyundai класичні, будемо додавати, у нас завжди була така традиція, ми на Новий рік Їхали до Риги, звідти на паромі виїжджали до Стокгольму, потім поверталися в Таллін. Зараз такої можливості до Риги їхати нема. Треба їхати зразу до Талліну, тому на Новий рік ми готуємо теж таку класичну програму Таллін, Стокгольм, але через Польщу пішла. Колись їздили через Білорусь, ну, звичайно, такої можливості зараз у нас нема. Так що те, що стосується, в першу чергу зараз будемо запускати такі цікаві бюджетні недорогі тури в Центральну Європу, там де Прага, Німеччина, Австрія.
Добре, давай зараз переглянемо відео, відео з твоїми коментарями.
Так.
Будь ласка, запустіть нам відео. Це у нас угу.
Ну, зараз ми бачимо, це Староміська площа, це знамениті, знаменитий годинник Орлой, один з найкрасивіших в світі. І от люди дивляться, там кожний час така атракція відбувається. Це якраз от, ну, це Карлов мост ми бачимо зранку, така гарна світлина дуже. Це Пражський град, сто, так, так, це собор Святого Віта, теж Пражський град.
Краса яка, ти
Танцюючий будинок ми бачимо, ну, це більш сучасна будівля. Пражський, це Карлов мост вдень, Карлов мост під таким ракурсом ми бачимо. Прага унікальне місто, звичайно, це фантастичний величезний туристичний центр. Ну, все сконцентровано в цій фотографії, в першу чергу, біля Карлова моста.
Слушай, якщо йому сімсот років, це ще римляни, мабуть, будували його, ні?
Ні, це не римляни, сімсот років це вже будували.
Уже, вже не римляни.
Там все в основному побудовано, чехам це не дуже приємно буде слухати, німцями, звичайно.
Германці?
Прага тоді вона була якраз місцем, де знаходився імператор.
Бо я...
Це Регенсбург, до речі, це вже не Прага пішла, це пішов у нас уже Регенсбург.
Угу. Німеччина, ага.
Це, це його такі вулички. Ну, це унікальне місто. Про нього не розкажеш за дві-три хвилини, його треба бачити.
Ну, ми не робимо сьогодні огляд.
Це вже пішов у нас Відень, тому що у нас є, так, це вже пам'ятник Моцарту в одному із садів.
Це Моцарт у нас.
Це у нас Бельведер, це у нас, це вже не Бельведер, це також Бельведер, це у нас Шонбрун, це вже пішов Відень.
Угу.
І це вже Відень, теж фото з однієї з, з дахів.
Центральний костел, так?
Так, це Ратхаус Віденський, це вже пішов, да, це пішов Будапешт, Сипний міст, будівля парламенту.
Це ратуша. Красиве місце.
Да. Ну, Будапешт одне з найкрасивіших міст світу, Європи, тут трошки інший ракурс. Я вже не все став розповідати, але у нас є і тури з виїздом там із Києва, зі Львова. Коли просто Будапешт, Відень, вони набагато дешевші, до речі, там вони буквально на чотири-п'ять днів, це Сечені, тому що Будапешт – це найбільша така термальна столиця, получається, всього світу. Uh-huh. Один такий великий термальний, е, великий термальний світ, двадцять п'ять купалень на все місто. Так що є там дуже багато комбінованих виїздів. Наприклад, є у нас там така стара дуже програма «Прекрасна Європа», коли ми виїжджаємо з Києва, але їдемо через Чоп, через Будапешт, робимо програму в Будапешті, потім mm-hmm. робимо там спочатку Сєчені, далі велика пішохідна автобусна екскурсія десь на три з половиною години, потім поселилися до готелю, ввечері вільний час, або на кораблику приїхали, далі цілий день Відень, цілий день після цього, і вже переїжджаємо до Праги і робимо таку програму, про яку говорили. Так що такі комбіновані програми.
Е, добре, тепер зараз запитання до стосовно процесу. Скільки годин, наприклад, ти казав, там, якщо без нічних переїздів, то це з сьомої ранку ви виїжджаєте і зранку, то є двадцять чотири години до Праги їхати десь, так? З кордоном.
Е, так, якщо о сьомій ми виїжджаємо, ну, залежить дуже багато від кордонів, по-різному можна попасти, можна швидко проскочити.
Угу.
Але е, я так останнім часом вроді нормально проскакували, скажу, чому ми поставили всі виїзди на неділю. Ми вирішили, хай це буде в неділю, тому що саме ажіотаж приходиться на п'ятницю, на суботу, а в неділю проскакували.
А.
І от, до речі, про тури, які без нічних переїздів, то наступним чином. Ми о сьомій виїжджали з Києва, і в Кракові, в готелі я вже був без п'ятнадцяти дев'ять вечора.
Ввечері. Угу.
Так що ми, а, ну, десь, десь так, да, десь так з кордоном, ну, дивіться, з Києва до Львова ми там проїжджаємо цю всю історію десь за вісім годин, людей забрали, люди сіли у нас на вокзалі, підсіли, виїхали на Краківець, це ще там сімдесят кілометрів.
Тобто десь чотирнадцять годинок з кордону. З кордону. Угу, угу. Ну, сьома, сьома плюс дві години.
І далі вже там, там Прага поряд, і розумієте, там чому плюс, там навіть якщо у тебе нічний переїзд, там всього сімсот з хвостиком кілометрів, ну не з хвостиком, сімсот шістдесят десь кілометрів від кордону до Праги, але це все автобан. Сучасні автобани, сучасні автобани в Польщі, сучасні автобани в Чехії.
Це гарно, гарно, да.
Фантастична інфраструктура, дуже великі там заклади харчування, туалети, все просто зупинився, люди перекусили, там, в санітарну кімнату сходили, і іноді навіть так, що ми дуже зарано приїжджаємо з нічним переїздом до Праги, ну це не проблема, є там дуже хороший ресторанчик, за, за двадцять кілометрів до центру Праги, він знаходиться прямо на в'їзді в Прагу, називається Нагач. І він починає працювати там о шостій годині, там дуже смачні сніданки, ми з групою там снідаємо просто і все. І спокійно заїжджаємо в Прагу.
Добре, питання щодо перетину кордону, тому що ми знаємо зараз, що можна їхати одна доросла людина, там, наприклад, Хтось родина з дитиною без дозволу іншої людини?
Можна.
Чи там, якщо там українець, українка мешкає, чи українець мешкає у Європі як тимчасово, з тимчасовим прихистом, він там перетинає кордон по продовженому паспорту, або дитина вписана в паспорт. Такі питання теж у нас є, глядачі їх там пишуть, задають. Чи можливо з такими паспортами не стан, поза стандартами, як потрібно, біометричний паспорт дійсний, чи з такими паспортами можливо купувати туристичні путівки, де приєднатися до групи в, в, в Україні, чи ні?
Можемо. Так і в Європі можуть люди приєднатися, не проблема, але все-таки наша рекомендація всім зробити паспорти. І дітей, і дітям також, тому що, розумієте, кордон є кордон, і там далеко не від нас все залежить, залежить все від прикордонника, і там mm-hmm.
Оновити все.
включається людський фактор дуже часто. І є такі ситуації, коли люди, розуміючи нашу ситуацію, вони підуть на зустріч, а є така, що ні. Тому краще все-таки зробити паспорти.
Тож, да, любі глядачі, якщо ви вже мешкаєте ці останні півтори роки у Європі, маєте документи стосовно прихистку, то це, скажімо так, одна причина, да, перетинати кордон, це є мета. А якщо стосовно до туризму, то можуть виникнути питання, і це може бути неприємний сюрприз для вас, а також для керівників і для групи та компанії.
Ми завжди попереджуємо, я вибачаюся, ми завжди попереджуємо, коли вже в автобусі все, ми туди заїжджаємо із статусом туриста. Це трошки інший статус. Ми не біженці, розумієте, ми, тобто вже туристи, які заїжджають, вони за свій відпочинок заплатили, тому трошки інша ситуація, розумієте? І треба все-таки віддати належне, український автобусний, бюджетний, і не тільки бюджетний туризм завжди був на висоті. І в цьому сезоні ми бачимо тільки такий от ріст, ріст, ріст. Розуміємо, чому людям хочеться поміняти все-таки цю картинку, тому що всі розуміємо ситуацію.
Ну, це важко знаходитися під тиском та інформаційним обстрілів.
Да.
Ще одне запитання таке. От у вас були влітку тури до Греції, і хтось мене спитав там з глядачів, що хочу поїхати, але, наприклад, на двадцять днів. І ти мені сказав, що неможливо, бо це є по спискам.
Уже неможливо.
Скільки заїхало, скільки повернулося. Стосовно європейських турів, давай заздалегідь скажемо, відповімо на це питання. Чи може людина, наприклад, поїхати з вами, там залишитися, наприклад, і ще там бути в Європі, чи вона повинна
Якщо по закону, то ні. Немає.
не по закону, в, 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 в вашому турі з вашою компанією. Тобто це неможливо.
Неможливо.
Все добре.
Зараз це неможливо, ми не хочемо просто давати людям надію, ми чесно кажемо.
Так.
Чому? Тому що все-таки ситуація така, там є такі моменти правові. І коли автобус заїжджає, він заїжджає У нього такий режим називається закриті двері. Скільки в'їхало, скільки виїхало.
Стільки повернулося.
Так, може виїхати менше, там може бути, можуть бути різні варіанти, коли у людині там квиток на руках, нам треба фото цього квитка, або там, не дай Бог, щось сталося, людина там.
Угу, угу. Якась довідка з...
Е, да, ну, в принципі, в принципі, ну, ти зрозумів.
з Да, ні, я питаю, тому що було таке питання.
Я зрозумів, так, ми теж, ми, ми коли починали Грецію, була така ситуація, да, ми в минулому році так, але в цьому році деякі наші колеги, звичайно, вони трошки перебрали, тому що якщо ми там брали два-три чоловіки, вони залишалися, пішла така історія, що люди прямо автобуси міняли.
Тож, як ще? Угу.
І неприємні були ситуації, розумієте, наших партнерів-перевізників оштрафували, не, на, не наших, у нас таких історій не було.
Угу, угу. То ваших колег.
Тьфу-тьфу-тьфу, ми дуже непогано пройшли, без скандалів, без нічого. Цей грецький сезон не пройшли, ще й проходимо його. Вже ми про це з тобою говорили. І ще й вересень попереду, і жовтень, як мінімум, ми зараз бачимо там дві дати. От перша половина жовтня зараз продається теж непогано. Тому, ну, повернемося до Центральної Європи.
Добре, зрозуміло. Чи будуть ще якісь додані програми до... О, давай нагадаємо, у нас є е, Регенсбург та Прага, Будапешт та Вена, також е, Скандинавія. І що ще може додатися?
Є Італія, дивіться, Італія є, звичайно, класична з Києва.
А,
До речі, ось шістнадцятого числа, о, до речі, вже шістнадцятого вересня, там залишилось буквально місць десь сім-вісім.
вересень.
Дуже цікава програма виїжджає з відпочинком на морі, вона виїжджає зі Львова шістнадцятого числа, без нічних переїздів, до речі, без нічних.
Угу.
Транзитні ночі на території Угорщини, виїжджаємо зі Львова і далі їдемо вже в Ріміні на чотири ночі. Поселяємося в дуже хороший готель, якщо я не помиляюсь, Моніка він називається, три зірки, дуже хороших три зірки. І там дуже цікава екскурсійна програма. Звичайно, це е, ми відвідуємо Болонью і Феррару, ми відвідуємо Сан-Маріно. На цілий день ми виїжджаємо е, в Флоренцію. І вже коли, а, коли йдемо туди, заїжджаємо в Падую, в подарунок ця екскурсія, до речі, і назад, коли виїжджаємо, заїжджаємо ще в Равенну.
Угу.
Така дуже цікава, знаєте, ми трошки відійшли, ми прибрали, до речі, Венецію звідти, Верону, те, що люди дуже багато вже разів бачили, а ввели таку, о, істо-, от, таку Італію, в першу чергу це Тоскана, це Емілія Романія, яку не так часто відвідували наші туристи, така трошки не попсова ця Італія. Тому, кому ще цікаво, там залишилось декілька місць, можете звертатися.
Так, ми маємо, отримали інформацію, до речі, сьогодні від наших партнерів компанії «Давклуб», що є місць, декілька місць ще. І то повну інформацію можете отримати у агентів мережі гарячих путівок, то звертайтеся до наших агентів, контакти є в посиланні під цим відео також.
Добре, дякую тобі. Але заздалегідь запрошую, коли буде час, розповісти про інші тури і більш е, ретельно е, зупинитися на огляді, наприклад, е, Адвенту.
Адвенту, наприклад.
Да, давай це зробимо.
От саме коли буде починатися, то ми з тобою так домовимося, буквально вже пішли продажі, ми бачимо, і коли ми зрозуміємо, які вже дати виїжджають, все, ми, я тоді прийду десь місяця за півтора, ми сядемо і проговоримо.
Добре, давай це зробимо.
Дякую, всього, всього найкращого.
Добре, дякую тобі, дякуємо вам. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі та звертайтеся за відпочинком. Відпочивайте, бо ви цього варті.
Дякую, до побачення.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.